Санаторій «Гопри» раніше був на балансі Укрпрофоздоровниці, розказує Галина Теслюк. Пізніше Кабінет міністрів прийняв рішення про передачу його до державної власності.
Дочірнє підприємство санаторій «Гопри» Укрпрофоздоровниці з цим не погодилося, тому фонд державного майна довгі роки судилися з цим підприємством. Наразі суди закінчені і ми регіональне відділення зареєстрували в державному реєстрі за державою це майно.
Зараз санаторій продовжує функціонувати та надавати послуги з оздоровлення, каже Галина Теслюк, тому щоб залучити інвестиції у його розвиток, вирішили віддати оздоровницю в оренду.
Що ми надаємо в оренду? Ми надаємо в оренду корпуси спальні, їдальню, грязелікувальницю, адміністративні корпуси. Загалом це 7 тисяч квадратних метрів.
Тоді, у вересні, стартова ціна на аукціоні була 200 тисяч гривень. Здавали об'єкт на 5 років. Сьогодні на торги виставили «Гопри» зі знижкою у половину вартості і на 15 років, говорить Алла Ракша.
24 грудня, на жаль, не надійшло заявок від потенційних орендарів, хоча це вже був аукціон зі зниженням на 50% ціни, однак бажаючих поки що не знайшлося. Він передається в оренду з умовами, це збереження профілю діяльності, тому, можливо, це дещо обмежує коло потенційних орендарів, але ж ми розуміємо, що збереження важливо для регіону.
За умовами торгів будівлі та споруди можна передавати у суборенду. З нового року «Гопри» планують виставити на наступний аукціон.
На початку 2021 року в переліку об'єктів, що підлягають приватизації, у нас було 36 об'єктів. Наразі таких об'єктів вже 46, тобто протягом року ми додатково включили до цього переліку ще 10 об'єктів. І цих 46 об'єктів по 30 об'єктів нами було підготовлено і виставлено на аукціони.
Загалом за цей рік, каже Алла Ракша, по 19 об'єктах державної власності уклали договори купівлі-продажу. Один з об'єктів, який вдалося продати цього року – Геройський солезавод. Аукціони проводили тричі. Одного разу, розказує Алла Ракша, переможець відмовився підписувати договір купівлі-продажу. На сьогодні у підприємства боргів на майже 7 мільйонів гривень. Переважно це зарплата робітникам. Їх тут 16. Цьогоріч через погодні умови сіль не видобували, сказав виконувач обов'язків директора заводу Дмитро Бухтіяров.
Сіль просто не сіла. Ви ж бачили, які дощі були рясні, і це призвело до того, щоб ґрунтові води піднялися. Тут теж своя технологія. Такі катаклізми, так звані, бувають десь раз на 5 років. Тобто сіль, ми прийняли рішення, сіль мало наросла, ми прийняли рішення в цьому році її не вбирати, тому що це не має, скажімо так, економічного сенсу.
Раніше тут виробляли харчову сіль, тепер будівлі порожні, для переробки продукції техніки немає. Зараз сіль іде на промислові та косметологічні потреби, говорить Дмитро Бухтіяров. За умовами продажу новий власник має зберегти профіль діяльності та розрахуватись із боргами.
Аукціон відбувся 9 грудня, було 8 учасників, змагалися. Ціна зросла в 7 разів, із 6 мільйонів до 44 мільйонів. І 22 грудня було укладено між регіональним відділенням і переможцем аукціону договір купівлі-продажу. Наразі ми очікуємо саме надходження коштів.
Відповідно до закону, у переможця є місяць на те, щоб внести ці гроші. Ще один об'єкт, який намагались продати цього року – підприємство «Судмаш». Раніше воно було на балансі «Укроборонпрому». Та, говорить Олег Балабанцев, директор підприємства, вже багато років не отримує державного замовлення. Саме тому об'єкти виставили на приватизацію. Директор впевнений, приватизація потрібна.
У Судмаша.
У Судмаша один цех робочий, а вся інша територія – це тягар, це додаткові витрати.
Наразі тут працюють 22 людини. Раніше виготовляли запірну арматуру для суден. Тепер «Судмаш» єдиний в Україні, говорить Олег Балабанцев, в якого є ліцензія на обстеження, ремонт та атестацію пожежних драбин. Аукціон з продажу оголосили, каже Алла Ракша.
Оголошено вже аукціон, він відбудеться 14 січня. Зараз ми шукаємо інвесторів. Ціна також 67 мільйонів 235 тисяч гривень. Ми знаємо, що є інвестори, які би зацікавлені в придбанні цього заводу, але вони очікують зниження, да, по законодавству, вони ж можуть відбути аукціони зі зниженням ціни на мінус 50%. Зараз ця норма законодавчо заблокована. В другому читанні було законопроект пройшов друге читання, але був направлений на доопрацювання.
Серед умов продажу «Судмаша» є те, що протягом року після приватизації об'єкт має зберегти свій вид діяльності. Крім того, протягом цього ж часу колектив, який зараз працює на підприємстві, не може бути звільнений. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.